Сьогодні українці вже грали в Лізі чемпіонів в кваліфікаційному раунді, звичайно, але сьогодні був матч Динамо Батумі Грузія проти Людогорця Болгарія. І ви запитаєте, а до чого тут українці? Я вам скажу. На полі не було ні одного українця.
Surprise, motherfucker.
І навіть суддя не був українцем.
Surprise, motherfucker.
Українцем був тренер грузинської команди. Перший матч в Болгарії не дуже все пішло в грузинів, вони програли три один. Цей матч домашній почався дуже добре, і Динамо Батумі відкрило рахунок вже на третій хвилині. Після чого пройшло кілька хвилин, і Динамо Батумі зробило рахунок два нуль. Але, на жаль, гол через фол не зарахував. При тому, що Динамо Батумі виглядало дуже добре цілий матч, на жаль, матч закінчився один нуль. І по сумі двох матчів три два Динамо Батумі, на жаль, не пройшло далі. Відносно тренера українця Динамо Батумі, це Андрій Демченко. Ну і звичайно, що я вболівав за цю команду, тому що, ну, я не буду вам пояснювати, чому, так? Другий матч, де грали аж три українці, це матч Петрокуб Молдова проти Ордабаси Казахстан, де грає легендарний Бєсєдін, Макаренко і Пластун. Три українця в старті. Come on.
Oh my God! Wow!
В Казахстані матч закінчився сухою нічиєю нуль нуль. Вже в Молдові матч теж був такий, доволі таки сухенький, але в Молдові трійка хлопців, українців, вийшла зразу з стартового, в стартовому складі. Також я нагадаю, що, ну, якщо ви не знаєте, хто ці хлопці, Бєсєдін грав за Динамо, Макаренко теж грав за Динамо, а Пластун грав за Карпати колись. Загалом хлопці провели такі, такий собі матч. Оцінки шість два, шість один, шість чотири, найкраща оцінка в Макаренка. Ну і вийшло так, що все-таки Петрокуб один нуль виграв. Виграв один нуль, і Ордабаси також прощаються з Лігою чемпіонів, на жаль. Отакі новини були на сьогодні. Слідкуйте, дивіться далі. Завтра будуть ще Єврокубки. Побачимось.